Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Інтернетом шириться інформація про те, що цієї осені в Україні буде дефіцит скла. ЗМІ пишуть, з традиційним піком сезону скління співпали проблеми імпорту. Металопластикові вікна і без того подорожчали від початку війни. Тож, наскільки велика назріває проблема і чи виростуть ціни у зв'язку з дефіцитом? В Україні власного виробництва скла для вікон немає. Раніше 80% завозили з Росії та Білорусі. Тепер більше половини поставок в Україну з Туреччини та Польщі, через яку продають те саме білоруське скло. Однак турецький завод потрапив під санкції як спонсор війни, а в ЄС ініціювали посилення митного контролю скла, що імпортується на євроринок з Білорусі. Якщо обмеження почнуть діяти, Україні доведеться переорієнтовуватися на ЄС, прогнозують в Асоціації вікон та фасадів.
Якщо Україна повністю перейде на європейське скло, ціни дійсно можуть збільшуватися, тому що в Білорусі, в Туреччині скло дешевше десь, так, мабуть, відсотків на 10.
Ці 10% накладуться на минулорічні 50-70%, що спричинив стрибок курсу долара, складніша логістика. При цьому майже на третину впав попит на вікна та двері. Тому в Україні зараз є запаси скла та додаткових обсягів потребує активна післявоєнна відбудова, але дефіциту скла зараз немає.
Придумав, щоб був дефіцит скла і компанії-виробники вікон не виконали свої зобов'язання і перед державою, і перед приватними замовниками, і перед великими будівництвами. Я на сьогодні не бачу, теж спілкувався з трейдерами. Ну, вони кажуть, ну, Європа, в разі чого вона, їй не проблема наростити, скажімо, свої потужності, тому що, повторюсь, на сьогодні пічі не загружені, не завантажені на 100%.
Зараз обговорюють можливість запустити в Україні власний склозавод. Держава має всі ресурси для виробництва. У такому разі питання дефіциту і зростання цін не буде гострим.